Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі елегантні срібні сережки з натуральними блакитними топазами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять на десять міліметрів. Топаз дванадцять на шість, три на півтора міліметри. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грам. Сережки виглядають вишукано та витончено. Англійська застібка. Штифт трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарні камінчики, чисті, прозорі, шикарної якості. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними хризолітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять на вісім міліметрів. Хризоліт дев'ять на сім, вага сережок чотири цілих сім десятих грам. Хризоліт дуже гарної якості, чистий, прозорий, насиченого кольору. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку також є мережевне срібло. Виглядають повітряно та легенько. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Елегантний срібний комплект з натуральними уругвайськими аметистами, сережки та підвіска. Сережки розмір тридцять на десять міліметрів, діаметр камінчика десять міліметрів, вага сережок шість грам. Шикарний насичений колір аметисту. Завдяки ще огранюванню додає певного блиску. Занижений штифт, англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Підвіска розмір сімнадцять на десять міліметрів, аметист також десять міліметрів, вага дві цілих чотири десятих грам. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Стильні сережки Конго з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Завширшки дев'ять міліметрів, танзаніти п'ять на три, вага сережок п'ять грам. Камінчики гарної якості, чисті, прозорі, насиченого кольору. Сережки невеликі, але вони гарно підійдуть для тих, в кого або тоненька мочка вуха, майже її немає, або в кого не дуже пружна шкіра, дуже гарно будуть прикривати мочку і виглядати та не обтяжувати вушко. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. Розмір поверхні вісімнадцять на дванадцять міліметрів, опал дев'ять на шість, кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок чотири цілих шість десятих грам. Шикарна опалесценція. Сяє всіми кольорами веселки. Англійська застібка, але вона зроблена як напівпетелька, тому гарно сідає на будь-яку мочку вуха. Дівчата дуже полюбляють таку застібку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Вишукана срібна каблучка з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на шістнадцять міліметрів. Кубічний цирконій два міліметри, танзаніти п'ять на три, чотири міліметри та півтора на два міліметри. Вага каблучки три цілих сім десятих грам. Розмір каблучки дев'ятнадцятий.
Вартість дві тисячі сто гривень. Яскравий срібний комплект з натуральними агатами ювелірної якості в агарніванні. Комплект має насичений колір, виглядає дуже соковито. Сережки та каблучка. Сережки тридцять три на шістнадцять міліметрів. Агат сім на чотири. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка шістнадцять на сімнадцять міліметрів, вага три грами, розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!